На світанку вівторка, третього вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з Київського вокзалу в обстановці цілковитої таємності вирушив поїзд із Павлом Скоропадським. Газети повідомили про це лише наступного дня, коли поїзд уже був за межами України. Так розпочався єдиний закордонний візит останнього гетьмана України. Чому його початок був настільки засекреченим і які результати та наслідки він мав, дивіться у відео. Слава Україні! Мене звати Владлен Мараєв і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Тему цього випуску обрали наші патрони. сорок п'ять відсотків голосів за варіант «Зустріч гетьмана з імператором. Візит Скоропадського в Другий Райх». Дякую за вашу підтримку, друзі! І нагадую, що допомогти «Історії без міфів» створювати для вас нові відео можна через платформи BuyMeACoffee, Patreon або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши патроном або спонсором «Історії без міфів», ви матимете можливість голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми жовтня відбуватиметься до кінця вересня, і наразі там триває надзвичайно запекла боротьба між кількома варіантами. Тож буквально один-два голоси можуть все змінити. Для наших патронів і спонсорів також доступний список рекомендованих джерел і літератури до тем нових випусків. Допомогти каналу можна й переказом на картку ПриватБанку, на monoБанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. Візитові Павла Скоропадського передувала робоча поїздка до Німецької імперії голови Ради міністрів Української держави Федора Лизогуба в другій половині серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Його супроводжували товариш, тобто заступник міністра закордонних справ Олександр Паутов, ад'ютант гетьмана Василь Кочубей та інші особи. Делегація провела в Берліні низку переговорів, зокрема з державним секретарем, міністром закордонних справ Німеччини Паулем фон Гінце. Хоча загалом українські посадовці були задоволені результатами цих зустрічей, та у найважливішому питанні вони нічого не досягли. А на той час на перше місце виходила обороноздатність української держави. Адже становище центральних держав Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії та Османської імперії ставало дедалі загрозливішим. восьмого серпня війська країн Антанти розпочали Ам'єнську наступальну операцію на Західному фронті і швидко прорвали дві лінії оборони противника. Перший генерал-квартирмейстер німецького генштабу Еріх Людендорф назвав це «Schwarzer Tag des Deutschen Heeres» – «Чорний день німецької армії». Стратегічна ініціатива остаточно перейшла на бік Антанти. Було зруйновано надії центральних держав на взяття Парижа та виведення Франції з війни до прибуття в Європу американських військ.
Враховуючи такі розклади, офіційний Київ мав уживати заходів для розбудови власних збройних сил, а це виявилося неможливим без згоди Німеччини. Накопичилися також інші питання, наприклад, приєднання Криму до України. Крім того, Скоропадського дратувало зверхнє ставлення німецьких воєначальників до українських урядовців, офіцерів та й до нього самого, і впоратися з цим теж було нереально без прямого втручання офіційного Берліна. Таким чином, зустріч гетьмана з кайзером Вільгельмом другим давно назріла. Німецька сторона з розумінням поставилася до вирішення цієї проблеми, взяла на себе більшість організаційних питань, включно з безпечною доставкою високої української делегації до Берліна. Час був неспокійний, і Скоропадський доручив державному секретареві Сергієві Завадському розробити закон про тимчасову форму правління в Україні на випадок відсутності гетьмана. Той швидко впорався із завданням, і тридцять першого липня Рада міністрів ухвалила тимчасовий закон про верховне управління державою на випадок смерті, тяжкої хвороби і перебування поза межами держави ясновельможного пана гетьмана всієї України. Наступного дня його підписав Скоропадський. Документ передбачав можливість створення колегії верховних правителів із трьох осіб. Одного учасника призначав гетьман, другого обирав уряд, а третього – найвищий судовий орган – Державний сенат. Перед початком візиту в Німеччину гетьман поставив на чолі колегії прем'єр-міністра Федора Лизогуба. А буквально в день від'їзду, третього вересня, уряд і сенат затвердили членами колегії військового міністра Олександра Рогозу та голову адміністративного департаменту Державного сенату Дмитра Носенка, якого Євген Чикаленко в щоденнику стисло охарактеризував як старого російського бюрократа. Гетьмана супроводжували згаданий вище Олександр Палтов, старший осавул Гнат Зеленевський, який володів німецькою мовою, особистий осавул туркмен за національністю Абдул Західов, заступник німецького посла граф Йоганнес фон Берхем, особистий представник кайзера Гауптман Вернер фон Альвенслебен та інші особи. Від'їзд зі столиці вирішили максимально утаємничити з міркувань безпеки після низки терактів, які прокотилися Україною. Насамперед, вбивства російським лівим есером німецького генерал-фельдмаршала Германа фон Айхгорна. Про ці події ми докладно розповідали в одному з нещодавніх випусків. Начальник особистого штабу гетьмана генерал Борис Стеллецький згадував, що він сам дізнався про від'їзд лише напередодні від самого Скоропадського, та й то під великою таємницею. Глибокої ночі на німецькому штабному автомобілі Скоропадського доправили з його палацу на залізничний вокзал, де вже чекав потяг із німецькою охороною. Подорож пройшла без пригод, і четвертого вересня делегація щасливо прибула до Берліна. Місцева преса з чисто німецькою пунктуальністю навіть зазначила точний час прибуття поїзда – сім годин сорок сім хвилин вечора.
Оселилися українці в розкішному готелі «Адлон», який у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року буде розграбований та спалений совєтськими солдатами, а відбудований лише наприкінці дев'яностих. Вже наступного дня в ранковому випуску одна з провідних берлінських газет Norddeutsche Allgemeine Zeitung повідомляла.
Гетьман не є для нас чужинцем. Україна має всі дані для найкращого розвитку. Те, що вона так легко і безболісно подолала всі наслідки революції, є заслугою не тільки славетного народу, але й гетьмана, який вивів молоду державу з класової боротьби на широкий шлях національного і культурного розвитку. Перед Україною, визволеною від зовнішнього гніту та внутрішніх заворушень, відкриваються великі перспективи.
Берлінські журналісти навіть не здогадувалися, що до революції та падіння монархії в Німеччині залишається якихось два місяці, а разом із тим Україну охопить чергова фаза кривавої боротьби. Гетьман та його супровід найперше відвідали Міністерство закордонних справ Німеччини, де зустрілися з Паулем фон Гінце та його заступником Гілмаром фон дем Бусше Гадденгаузеном. У своїх мемуарах Скоропадський писав, що керівник ем зе ес справив на нього неприємне враження.
Я з ним потім ще продовж свого перебування в Берліні мав змогу кілька разів говорити і зовсім розчарувався в ньому. Я зрозумів, що людина ця є одним із найголовніших прибічників тієї огидної політики, яку на той час Німеччина вела з більшовиками. Уся ця справа перейшла до Міністерства закордонних справ, принаймні вони підтримували більшовиків і наполягали на продовженні взятого курсу загравання з ними. Адже досить сказати, що цей таки ексцеленс Гінце їздив із червоною гвоздикою в петліці обідати до Йофе в російське посольство. На всі мої заяви він говорив одне: нам потрібен мир із Росією і, як не крути, єдина партія, яка цього хоче – більшовики.
п'ятого вересня Скоропадський зі своєю делегацією та у супроводі посла України в Німеччині барона Федора Штейнгеля відвідав райхсканцлера графа Георга фон Гертлінга. Ввечері той дав обід на честь українських гостей, після якого відбувся світський раут за участі урядових, фінансових і промислових кіл. На шосте вересня була запланована зустріч із кайзером. Для цього ніч довелося провести в поїзді, який на ранок доправив українську делегацію до міста Кассель, де розташовувався палац Вільгельмсгьое, офіційна резиденція Вільгельма Другого. В Касселі німці спочатку запропонували гетьману культурну програму, і він із задоволенням провів півтори години в місцевій картинній галереї. Лише потім відбувся візит до кайзера. Почалася ця зустріч у форматі сам на сам.
Мене було попереджено, що з імператором не варто говорити про справи, позаяк на даний час це жодного значення не буде мати. Я це взяв до уваги і зовсім не намагався говорити про ті питання, які мене на той час цікавили. Розмова спершу крутилася довкола питання про здоров'я імператриці, яка хворіла і допіру одужала, потім перейшли на теми про мою колишню діяльність та війну, причому він згадував кількох генералів та чиновних осіб, яких він знав у Росії за часів свого тамтешнього перебування. У цей час прийшов ад'ютант і приніс футляр із орденом. Імператор дав мені великий хрест Червоного Орла і з великою серйозністю сам мені одягав на плече, для чого було закликано як фахівця імператорського камердинера.
Ордени отримали і члени української делегації. Саме там і було зроблено цілу серію відомих фотографій, а також знято кінохроніку. Зберігся її фрагмент. Кайзер і гетьман смалять цигарки на ганку палацу Вільгельмсгьоє. Потім відбувся сніданок, за яким кайзер і гетьман обмінялися офіційними промовами. Вільгельм при цьому не забув нагадати, кому саме Україна має завдячувати допомогою в розбудові своєї державності.
Кривава війна, яку підступними намірами Антанти було нав'язано світу, і яку вона, попри очевидну недосяжність своєї мети, продовжує вести зі злочинним божевіллям, завдала тяжких ран і Україні. Коли після визволення скутих Російською імперією народних сил українці, пам'ятаючи про своє славетне минуле, проголосили себе незалежною державою та звернулися до Німеччини з проханням допомогти їй розбудовувати, я охоче доклав до цього свої руки. Мій уряд та уряди моїх високих союзників взяли на себе завдання підготувати для України міжнародно-правові підстави її державного існування, для чого наші армії допомагали навести лад у краї повному руйнівних елементів. Під захистом цих армій могла розпочатися відбудова держави.
Скоропадський, звичайно, відповів подякою та виголосив тост за здоров'я Вільгельма і щасливе майбутнє німецького народу. За перемогу німецьких армій, як наполягали деякі присутні, він пити відмовився. Після сніданку Вільгельм другий цікавився долею свого кузена, детронізованого російського царя Ніколая другого та його родини. Як відомо, їх розстріляли більшовики в Єкатеринбурзі ще сімнадцятого липня. Проте на той момент цю інформацію сприймали у світі як непідтверджену. Гетьмана також розважали нудною розмовою наближені до кайзера особи його почету. Власне, на цьому зустріч і закінчилася. За її підсумками газета «Берлінер Локаль Анцайгер» сьомого вересня повідомляла.
Враження, яке гетьман зробив у Німеччині, дуже добре.
Де би він не був, його поведінка викликала загальні симпатії. Гетьман зовсім не робить таємниці зі свого приязного ставлення до Німеччини. Він сказав, що Німеччині він не чужий. Ще до війни часто приїздив і добре знає Тюрингію. Насамперед завдяки пішим подорожам. Гетьман насолоджується перебуванням у Берліні і почуває себе тут дуже добре. Візит його сприятиме ще більшому зміцненню добрих політичних взаємин України й Німеччини.
Після повернення до Берліна Скоропадський наступного вечора відвідав оперу, а восьмого вересня поїхав до окупованого бельгійського міста Спа, де розташовувалася німецька ставка Верховного командування. Там він зустрівся з начальником німецького генштабу генерал-фельдмаршалом Паулем фон Гінденбургом та його заступником Еріхом Людендорфом. Якщо візит до кайзера виявився чисто протокольним, то тут Скоропадський мав можливість обговорити важливі справи. Насамперед, він отримав обіцянку допомогти у формуванні української професійної армії. Посол Фінляндії в Україні Герман Гуммерус повідомляв, що гетьман пропонував створити чотирьохсоттисячну армію. Натомість отримав дозвіл на вісімдесят п'ять тисяч, але не встигли зробити й цього з огляду на брак коштів і гальмування з боку німецької влади. Чисельність кадрових частин армії Української держави перед початком повстання директорії становила трохи більше двадцяти тисяч військовослужбовців. На переговорах у СПА німецькі воєначальники прихильно поставилися і до формування на українських теренах Південної та Астраханської армій, що належали до російських антибільшовицьких сил. Було також досягнуто згоди про повернення українців військовополонених колишньої російської армії. дев'ятого вересня гетьман отримав можливість оглянути військові та сталеливарні заводи в Кьольні та Ессені.
Мене цікавила постановка робітничого питання на цих заводах і особливо вирішення квартирного питання, робітничі містечка, про які мені доводилося стільки читати і чути. Останнє мало особливий інтерес для мене у зв'язку з тим новим Києвом, який ми мали на думці будувати в майбутньому і в якому хотіли використати весь досвід Заходу. Те, що я побачив у Ессені, перевершило всі мої очікування. Робітничі каси, усілякі споживчі крамниці, лікарняні каси тощо, як виглядає, поставлені взірцево, але що є вже геть надзвичайним, це саме робітничі містечка, місткість квартир, продуманість, гігієна і краса будівель вражаюча.
Олександр Паутов у цей час залишався в Берліні з декількома дорученнями від гетьмана. Зокрема, він мав прозондувати внутрішньополітичний клімат Німеччини та вийти на контакт із лідерами соціалістів, прихід до влади яких вважався цілком можливим. Скоропадський навіть сподівався, що зможе завести нові важливі для державної справи знайомства.
Палтов, хоч і знав потрібних людей, з цією місією не впорався. Гетьману залишалося лише шкодувати, що він особисто не виявив у цьому питанні більшої наполегливості. Натомість Скоропадський вдало скористався можливостями, що надав візит до Німеччини, для просування у кримському питанні. Фактично, німецьке керівництво погодилося з його позицією щодо доцільності приєднання півострова до України та надіслало телеграму кримському краєвому уряду з порадою розпочати переговори про це. Крім того, гетьман провів важливу і продуктивну зустріч із кримським міністром фінансів графом Владіміром Татіщевим. Той погоджувався на злиття Криму з Україною. Докладніше про те, як Скоропадський приєднував Крим, на нашому каналі розповів історик Сергій Громенко, і я дуже рекомендую це відео до перегляду. десятого, а за іншими даними чотирнадцятого вересня Скоропадський зі своїми ад'ютантами відправився у Кіль, де розташовувалася головна база німецького флоту на Балтійському морі. Власне, особливої потреби в цій поїздці не було, але отримавши від німецької сторони пропозицію, гетьман вирішив не відмовлятися. Головним приводом стала зустріч із молодшим братом кайзера, грос-адміралом принцем Генріхом Пруським.
У Кілі мене дуже урочисто зустріли, на станції було виставлено варту, зустрічало мене головне начальство. Наступного дня нам показували казенні майстерні, потім ми обійшли частину порту. Я їздив на підводному човні, причому він маневрував і занурювався на глибину. Мені, що ніколи не бачив цього, усе здавалося дуже цікавим. Після цього, під звуки «Ще не вмерла Україна», я перейшов на пароплав і мене познайомили із Кільським каналом.
Повернувшись до берлінського готелю «Адлон», гетьман влаштував ввечері п'ятнадцятого вересня дипломатичний прийом, ще раз відвідав оперу, де давали летючого голландця Вагнера, і відбув на батьківщину. Російська шовіністична преса, звісно ж, вилила купу помиїв на Скоропадського за його поїздку. Так, упоротий рашист Василій Шульгін, до речі, уродженець Києва, який тоді редагував газету «Росія» в Катеринодарі на Кубані, запустив фейк, буцімто гетьман вже не повернеться з Берліна, а українська держава буде замінена прямою німецькою окупацією. Втім, сімнадцятого вересня Скоропадський приїхав у Київ і, за свідченням очевидців, з'явився в гетьманському палаці так само раптово, як і зник два тижні тому. Шановні глядачі, «Історія без міфів» має власний мерч. Це зручні та якісні худі футболки з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал.
Посилання є в описі відео. Як один із результатів візиту, берлінська газета «Фоссіше Цайтунг» вважала те, що влада Скоропадського зміцнилася і відтепер остаточно зникнуть чутки про бажання запровадити в Україні монархію на чолі з австрійським ерцгерцогом Василем Вишиваним, Вільгельмом фон Габсбургом, або принцем Йоахімом Пруським, наймолодшим сином кайзера Вільгельма, який, попри тяжке неврологічне захворювання, розглядався також як кандидат на гіпотетичні престоли Ірландії, Литви або навіть Грузії. Одразу після повернення гетьман побачив суттєві зміни у відносинах із німецькими генералами. Якщо раніше командувач німецьких військ генерал-полковник Гюнтер фон Кірхбах не вважав за доцільне навіть перебувати в Україні і волів переважно знаходитися у Вільно, нині Вільнюс, Литва, то зараз з'явився на прийом до Скоропадського зі своїм начальником штабу Вільгельмом Грьонером, і обидва тримали себе як підлеглі гетьмана. Відомий меценат і громадсько-політичний діяч Євген Чикаленко висловив сподівання, що поїздка Скоропадського сприятиме зміцненню незалежності України.
Після того блискучого прийому, який йому зробив Вільгельм в Германії, і після тих промов, що виголосив гетьман у подяку Вільгельмові за поміч при будуванні української держави, не може бути сумніву в тім, що гетьман не може вести об'єднуючої політики. Він тепер різко откраяв себе від Росії, і росіяни йому тепер не простять і не примиряться з ним. Та, очевидно, і гетьманові, коли й не вірити в щирість його як українського патріота, немає рації тягнути до єдиної Росії. В Росії він був тільки генералом, яких там тисячі, а в Україні він перша особа великої європейської держави. Грошей йому теж не треба, а значить, яка рація йому тягнути до об'єднання з Росією?
Сам гетьман після візиту справді відчув себе політиком європейського рівня, що додало йому впевненості, можливо, навіть занадто. Генерал Борис Телецький у своїх спогадах зазначав, що Скоропадський був дуже задоволений поїздкою до Берліна, а його поведінка після повернення істотно змінилася.
Вільгельм титулував його світлістю, тож цей титул так і зберігся за гетьманом. Влада й пошана стали йому запаморочили голову, він найвірогідніше почав вірити у свій розум і силу, а головне – непогрішність. Після повернення світлістю з поїздки в Берлін він перестав цікавитися поточними справами так прискіпливо, як це робив раніше. Справжні натовпи підлесників стали оточувати Скоропадського, на його честь складали оди та вірші, тож він, втомлений владою, скоротив час прийому міністрів, почав їх приймати лише до сніданку.
Якщо людина з близького оточення, хоча й відверто заангажована, дуже критично поставилася до оновленого гетьмана, то що вже казати про політичну опозицію? Наприклад, Володимир Винниченко не добирав слів, коли писав у своєму щоденнику.
Клясовий інстинкт у цього дегенерата досить дужий, і клясова честолюбність немала. Йому хочеться зіграти якусь немалу ролю, ролю відновителя твердих устоїв правопорядку, особливо після повороту з Берліну, де йому подавав руку сам Вільгельм. У його слинявій душі міцно загніздилось переконання в своїй особливій місії на Україні. Але це, на горе його, тяглося так недовго. Хутко Вільгельм надів циліндра, взяв у руки штатського патичка і став звичайною людиною. Сонце погасло, і залежна від нього планета, що сяяла тільки його світлом, зашамоталась, захвилювалась і почала шукати іншого світла, яким могла б світитися.
Загалом, після візиту Скоропадського до Берліна відносини Української держави і Німеччини досягли апогею. Було отримано згоду на формування восьми корпусів української армії. Німці не лише погодились на приєднання Криму до України, а й на передання кораблів Чорноморського флоту. Так, уже сімнадцятого вересня вони передали у склад Українського державного флоту весь підводний дивізіон із сімнадцяти підводних човнів. Крім того, поки гетьман гостював у кайзера, десятого вересня в Києві було підписано детальний економічний договір між українською державою з одного боку та Німеччиною і Австро-Угорщиною з іншого. Проте поразка центральних держав у Першій світовій війні та революція в Німеччині зробили неможливою реалізацію досягнень гетьманської зовнішньої політики. Ба більше, берлінський вояж Скоропадського унеможливив налагодження конструктивного діалогу з переможцями, країнами Антанти. Заступник державного секретаря Української держави Микола Могилянський згадував.
Основною величезною помилкою була поїздка гетьмана Скоропадського в Берлін і на фронт на побачення з Гінденбургом і Людендорфом. Довелося їхати у Ставку, яка в той час розташовувалася на бельгійській території. Цього не могли стерпіти французи, і в усіх французьких газетах за найменшого натяку на Скоропадського та Україну з'являлися портрети Вільгельма Другого і гетьмана Скоропадського, які тиснуть одне одному руки. Цим він убив себе остаточно в очах Антанти.
Однак ці слова – типовий тягар після знання. Могилянський написав їх вже на еміграції в тисяча дев'ятсот двадцятих, а тоді, в першій половині вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, як ми сьогодні бачили, попри тяжке становище німецьких військ на Західному фронті, ані кайзер, ані гетьман навіть не здогадувалися, як мало часу їм залишила історія.
Павло Скоропадський навіть встигне провести зустріч із лідером ще однієї держави – отаманом Всевеликого війська Донського Петром Красновим на залізничній станції Скороходове. Якщо вам, друзі, цікаво більше дізнатися про цю подію, ставте активніше вподобайки під цим відео, і коли воно набере двадцять п'ять тисяч за місяць, ми обов'язково підготуємо такий випуск. Прошу вас підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок і прокоментувати відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!